Друзі, всім, всім привіт, це YaropolkPlayUa. Сьогодні е, покажу вам свою базу нову, також персонажа. Секунду. Е, також, також злодій, але трохи вибрав інші. Навички у мене ось так. Я вже трохи прокачався. Здобув собі місце, знаходиться тут. Ось тут. Дуже вигідне місце, бо тут є е, місцевий парк. Е, тут у нас є гідроелектростанція, зелений ринок, тобто близько магазин, електростанція, пожежна, магазин інструментів, центральна школа. Е, також є зап- е, заправка десь тут приблизно. І це все дуже, е, в цьому місці дуже добре, якби можна е, ставити все. І так, е, ця ділянка дуже добра е, для бази, бо є багато будинків, гаражів, магазин інструментів. Будинок є великий, є гараж на два місця. Я вже з гідроелектростанції одного, одну сонячну панель взяв, ось там, ось там вона. Тут вже є чотири грядки, які, е, тро, е, які можна засадити. Тут е, не був звичайний амбар, тобто як там інструменти. Тут було все в смітті. Тобто сміття, і тут е, було якби е, багато ящиків, багато всього. Е, покажу вам, що в мене є. Я позакривав, бо е, тут, тут, тут все по-другому. Ем, і так, тут в мене ящики, я, е, е, полиці, я ще маю поставити ящики. Поставив камеру. Тут в мене тут. Е, поставив е, вдосконалений верстак. Тобто можна, можна там робити різні речі. Але хочу прокачатися для того, щоб е, станції. Для того, щоб покращ... для того, щоб поставити всі. І для цього треба якби прокачувати будівництво, механіку, щоб... а механіка прокачується дуже важко для мене. Також тут в мене є дуже багато всякої води.
Якісь миючі засоби, та-та-та. Тут я поставив е, всі необхідні інструменти для, для того, щоб готувати. Також міні-холодильник знайшов. Ну, ось, ось така приблизно. Ем, тут в мене в базі технічна шафа. Друзки використовує шматки пластини, залізний брухт. До речі, до речі, залізний брухт було б добре взяти. У мене його багато. Закинути в шафу. Для того, щоб не руйнувався будинок, щоб це місце було зайняте. Не потрібно базового обслуговування. А, електробрухт. Вибачаюся, мій провтик. Розділити. Так, хоп, є. Тут в мене ліжко, комод, дуже багато всяких. Знайшов кілька цікавих місць. Як бачите, я поставив собі журнали, всякі комікси на, ем, на навики, механіка будівництва, книги, посуд для духовки та та. Простий зварювальний дріт. Тобто отак. Скрізь поставив картон для того, щоб мене зомбі не бачили. Ем, так що, так що так. І тут поставив, підключив камеру. Як ви бачите, видно, е, камера йде на полиці. Тут в мене є зброя. Зробив весло з шипами, тобто весло і цвяхи. Д П С двадцять шість. Я та думав, що можна бити або типу, грати на ній, але оказується там, що ні. <clears throat> В одному місці цікавому. Е, пізніше вам покажу. Е, знайшов ось, е, ось таку гвинтівку з прицілом, дробовик. Е, і це доволі непогана штука. Тобто, дивіться, дев'яносто шість хп, двадцять п'ять хп. Ну, двадцять п'ять хп тут, тут чуть більше, ніж, ніж пістолета, але це якби далекобійна. Ем, ось так. Проблем з... Бо...
З їжею, з інструментами, з цим всім немає. Але хотілося б в майбутньому покажу вам ем, магазин інструментів. І є цікава одна штука. І, е, ось тут особисті сховища Беквуда. Типу контейнерів. Тобто там багато гаражів одне коло одного, і там е, дуже багато цікавого луту. Там я і знайшов гвинтівку з прицілом, дробовик, там є квадроцикл. Так що всім дякую. Е, до, е, скоро будуть наступні відео.